Третю поспіль перемогу у чемпіонаті Суперліги Б К «Дніпро» здобув у Південній Пальмірі, віддячивши Одесі за дві поразки на попередніх стадіях турніру. Початок зустрічі минув у рівній боротьбі. А ближче до завершення першої чверті Максим Корнієнко із Олександром Мішулею забезпечили дніпропетровцям плюс вісім. Вже у наступній десятихвилинці Олексій Балашов вдалим пострілом з-за дуги довів перевагу візитерів до десяти балів. Утім, досвідчений снайпер господарів Ростислав Кривич, а також Джастін Лав до екватору поєдинку звели на нівець усі напрацювання суперників. Третій часовий відтинок позначений дуеллю Максима Корнієнка і Андрія Агафонова, котрі застосували весь арсенал свого універсалізму. Форвард Дніпра виявився дещо вправнішим на початку заключної чверті, коли гості віддалилися на сім балів. Однак Каспар Ципрус із Ростиславом Кривичем знову розпорошили перевагу дніпрян. І лише у заключні дві хвилини гри, коли на авансцену вийшов єдиний легіонер Дніпра Дерік Лоу, вдалося визначити сильнішого. Гавайський снайпер видав цілий букет влучань звідусіль, остаточно схиливши перевагу на бік дніпропетровської команди. У підсумку вісімдесят сімдесят сім за підопічними Вальдемараса Хомічуса. Андрію Агафонову одного підбирання забракло для оформлення дабл-даблу, а от плеймейкеру Дніпра Деріку Лоу вдалося вийти у лідери Суперліги за кількістю результативних передач у сезоні, яких у нього тепер двісті п'ятдесят одна.